Чорнобильська атомна електростанція є символом наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства. В ніч на 26 квітня 1986 року о 1 годині 23 хвилини 47 секунд за київським часом з різницею у 2 секунди відбулись два вибухи на четвертому реакторі Чорнобильської АЕС. В результаті цих вибухів у повітря піднялось понад 60 тонн радіоактивних матеріалів, у тому числі ізотопів урану, плутонію, йоду, цезію і стронцію. Внаслідок аварії майже 8,5 мільйонів людей були опромінені і майже 155 тисяч квадратних кілометрів територій було забруднено радіоактивними речовинами. На ліквідаційні роботи, крім пожежних, відразу кинули військовослужбовців. За неповними даними, участь у ліквідації наслідків аварії брали близько 600 тисяч осіб. У числі перших були і олександрійці. Серед них були військовослужбовці, лікарі, будівельники, представники інших професій, які ціною свого життя і здоров'я боролися з радіаційною небезпекою. Нині полковник у відставці Петренко Олександр Олексійович у 1986 році був командиром вертольоту Мі-6 та став одним із перших олександрійців, які опинилися біля зруйнованого енергоблоку ЧАЕС. Про аварію олександрійські військовослужбовці дізналися увечері наступного дня. Усіх підняли по тривозі, але ніхто достеменно не знав, що трапилося. По терміновій команді почали відправляти на аеродром. Ситуацію ускладнювала несприятлива для польотів дощова погода. Першими вилетіли два екіпажі Мі-8, потім чотири вертольоти Мі-6, а далі по мірі комплектування і всі інші вертольоти. Основне завдання, яке стояло перед військовослужбовцями полку – припинити пожежу у реакторі, закидавши піском, селітрою і свинцем.
Ми скидали, припинили ми скидати 2 травня під вечір по причині, ну, достатньо було, мабуть, і свинця для того, щоб закрити, щоб не радіація менше виходила з реактора. Це перше одне питання, причина. І друга причина, мог би пол привалитися, там вода, це теж потужний теж вибух повинен бути. От, тому припинили скидати далі. Полум'я було ще видно до 9 травня. Засоби захисту, загальновійськовий захисний комплект, плащ, ви знаєте, да? Протигази, ну, протигази ми надягали, респіратори. І все.
Потім десь льотчики знайшли на аеродромі, зберігалися листи свинцю, десь метр 20 довжина, сантиметрів 60-70 ширина, листи. Ну, товщина десь сантиметр, може півтора, свинець він м'який, і він оцей лист як пластилін. Його ложили на крісло, ну, і льотчик сідав, <laughs> робилося як крісло <laughs> з свинця. Для особового складу доза випромінювання 50 мілірентген. Для льотного складу 25. Ми набирали 23 рентгена, начальники не давали більше. Але ж ми хитрили, боялися, що після випромінювання нас спишуть з льотної роботи. Цього ми не хотіли, ми молоді були, років 25, 30, до 40, не знаю, можливо, і старше хтось був. Ну, льотний склад був молодий. І ми хотіли літати, ми цього боялися, увилювали від контроля за випромінюванням. Зустрічали нас після посадки лікарі, записували дозу випромінювання, ми тікали від них, по аеродрому бігали, і так ми скривали. Ми 23, а більше отримали дозу випромінювання.
В ході ліквідаційних робіт військовослужбовці виконували ще одне завдання – дезактивацію даху ЧАЕС та прилеглих будівель. Їх поливали клейким розчином для запобігання розповсюдження радіоактивного пилу вітром. Під час виконання одного з таких завдань відбулась аварія вертольоту Мі-8, а трагічний момент його падіння випадково зафільмували документальні кадри. Олександр Олексійович розповів, що серед загиблих на борту Мі-8 був і військовослужбовець Олександрійського авіаційного полку Микола Ганжук.
І вже в кінці робочого дня, ну, беруть механіка, який на землі цим всім займався, екіпажчики розпиляв. Ну, забирали в кінці робочого дня прапорщика Ганжука, злітали проти сонця, видно стрілу крана. Там кранів дуже багато, високі, і троси висять. Льотчик не замітив напроти сонця трос, цепляється гвинтом за трос і перевертається. Випадково оператор знімав.
З 3200 олександрійців, які мали статус постраждалих внаслідок Чорнобильської аварії, сьогодні в місті проживає 1027 осіб. З них 739 є безпосередніми ліквідаторами наслідків трагедії. Чорнобиль – це не лише велика катастрофа, це символ безмежної мужності багатьох тисяч наших земляків, які відправились назустріч невідомій небезпеці, виявивши жертовність та патріотизм, зупиняючи ядерну катастрофу. Ризикуючи своїм життям та здоров'ям, вони виконали свій обов'язок і захистили людство від подальшого розповсюдження радіації.